На вулицях Києва натовпи бандерівців. Крим благає про порятунок. Загалом по Україні суцільна етнічна ненависть. І ще російську мову назавжди забороняють. Інформаційна війна. Ми свою країну в таких замальовках не впізнаємо. Зате саме так розповідають російські мас-медіа. Заборонити деякі канали Росії для показу у нас іще напередодні закликала провайдерів Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Миттєво реагують не всі. Картина екстремістської України тим часом вимальовується дедалі чіткіше. Бачила Людмила Бадалян.
Вот я беру репортаж, нашелся парень, рассказывай, вы откуда, что происходит?
Це відео – хіт мережі.
Топаз, расскажи про этих ребят, которые остались в Мариинском парке дежурить.
Оригінал. Репортер-аматор Сергій Рульов знімає ролик про життя антимайдану. Та провладні прихильники говорити на камеру не хочуть. Замість інтерв'ю дістає удари.
Топаз, дай команду, дай команду, Топаз!
Крики про те, що він свій, людина Зінченка, одного з лідерів тітушок, йому не допомагають.
Я Зінченко человек! Я человек Зінченко!
Те саме відео, але геть інша історія на центральному російському телеканалі. Рульов виявився покаліченим євромайданівцями за те, що просто спілкувався з силовиками.
На Сергея Рулева напали прямо в тот момент, когда он по заданию редакции снимал на, кажется, вполне уже спокойном Майдане. Кто-то его узнал и крикнул: это он брал интервью у Беркута. В какой-то момент, рассказывает сам Сергей Рулев, некая истеричная женщина даже пыталась вырвать ему ногти плоскогубцами. Его несколько раз перевозили с места на место и, надев маску, непроницаемую маску на лицо, допрашивали.
Такі приклади у кожному випуску російських новин.
Це не є журналістика, це є пропаганда. Дуже складно переконати людину, якій дуже довго промивають мізок, в чомусь протилежному. Якщо вона абсолютно впевнена в тому, що біле – це чорне, чорне – це біле.
Вимкнути провідні російські телеканали на території України. Нацрада телерадіомовлення закликала провайдерів до цього ще напередодні.
Рада національної безпеки і оборони попередньо звернулась, вже двічі звернулась до провайдерів програмної послуги тимчасово припинити мовлення в своїх мережах чотирьох російських каналів.
Та офіційного рішення поки що немає. Виконувати заклик не квапляться.
Все согласились с тем, что это может быть только временная мера на какой-то промежуток времени, в течение которого параллельно будет обжалована в судебном порядке та деятельность, которая на сегодняшний день осуществляется теми или иными телекомпаниями зарубежными.
Черги українських біженців шукають порятунку від бандерівців у Росії. Насправді українсько-польський кордон. Криваві заворушення в Сімферополі кияни без проблем упізнали на відео європейську площу столиці в розпал сутичок із силовиками. І з винятково такими новинами тепер житиме окупований Крим. Тамтешня самопроголошена влада ще кілька днів тому почала вимикати на півострові вітчизняні телеканали.
Вони скрізь навколо себе чують типу домінуючу суспільну думку, що отак ми формируємо русский мир, ми Формируем общее славянское пространство, а всі, хто проти, це бандеровці. Їм ніхто реально не пояснив, як це знає українська публіка, про те, що може бути, коли перестане працювати Північно-Кримський канал.
Про мужність наших військових у Криму ми розповідаємо щодня. Вони досі заблоковані у своїх частинах озброєними чужинцями.
Воинские части вооруженных сил Украины в Крыму или покинуты, или перешли на сторону крымского руководства добровольно.
Кримчан, якщо вірити цим новинам, неодмінно треба боронити від націоналістів. Зарадити, виявилося, може Філя. В останньому випуску на добраніч малята. Пес зібрався в прикордонники.
Филя! Куда это ты собрался?
В армию.
В армию?
Да.
А что ты там будешь делать?
Буду бегать, прыгать, учиться разным военным вещам.
Людмила Бадалян, Ольга Нескородяна, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.